Щодо того, як відбудеться ось ця онлайн-конференція між президентом Сполучених Штатів Америки, президентом України і європейськими лідерами, далі вам також розповім, тому що дедалі більше джерел про це пише. Президент США Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс у середу візьмуть участь у віртуальній зустрічі з Володимиром Зеленським та лідерами низки європейських країн. Про це повідомляє ABC News із посиланням на американських посадовців. Агентство Reuters раніше поінформувало, посилаючись на речника уряду ФРН, що європейські лідери проведуть в середу відеоконференцію перед розмовою з Трампом, щоб скоординувати позицію стосовно переговорів глави Білого дому із диктатором РФ Путіним. Речник зазначив, що у віртуальній зустрічі, яку організовує Берлін, візьмуть участь лідер України, представники Євросоюзу і НАТО. Вона розпочнеться о 14:00 за центральноєвропейським часом і о 15:00 за Києвом. ЄС представлятимуть лідери Німеччини, Фінляндії, Франції, Великобританії, Італії та Польщі. Вони мають обговорити варіанти посилення тиску на Москву, послідовність кроків у можливому мирному процесі, майбутні території, окупованих Росією, а також гарантії безпеки для України. Потім вже о 16:00 за Києвом європейські лідери проведуть відеоконференцію з Трампом і Венсом. Далі учасники коаліції охочих, групи країн, які працюють над планами підтримки України в разі припинення вогню, візьмуть участь у засіданні, яке організує Німеччина, Франція та Велика Британія. Ось таке от повідомляється. Ми розуміємо, що турбуються насамперед європейські лідери і, звісно, турбуються і лідери нашої держави щодо майбутнього України, щодо того, що буде обговорюватися 15 серпня, як буде тиснути Путін на президента Сполучених Штатів Америки, і тому необхідно обговорити усі деталі. Але, знову ж таки, це ще не все. У Підмосков'ї також щось там палало. Вночі у Підмосков'ї спалахнула місцева адміністрація. Ми не знаємо, хто то. Ми не знаємо, хто це зробив. Але факт залишається фактом. Йдеться про російське Щолково. Очевидці кажуть, що займання сталося близько третьої ночі на верхніх поверхах будівлі, яка знаходиться на площі Леніна. Знаєте, така маленька дрібниця, але приємно. І приємно те, що це все відбувається у росіян вдома, і приємно, що це все самостійно росіяни зробили, тобто ніякої першопричини, де б вони могли сказати, що це Україна, немає, на щастя, а це їхні об'єктивні проблеми. Тепер про приємне з вами поговорили, посміялися з приводу того, що відбувається на території Російської Федерації. А тепер плавно з вами перейдемо до тих подій, точніше не подій, а заяв і повідомлень, які з'являються насамперед від наших західних партнерів і від президента Російської Федерації, включно і президента Сполучених Штатів Америки. Так от, стало відомо наступну таку, знаєте, ну, як на мене, це мала бути секретна інформація, але про це вже повідомляють у медіа. CNN пише, Точніше, джерела CNN, що Трамп і Путін зустрінуться на військовій базі. Мовиться про базу Ельмендорф Річардсон, яка розташована поблизу Анкориджа на Алясці. За словами двох представників Білого дому, це єдине місце, яке відповідатиме вимогам для історичної зустрічі, повідомляють у CNN. Білий дім намагався уникнути розміщення російської делегації на території бази США, щоб запобігти потенційним обговоренням, пов'язаним із символічним значенням такого кроку. Але, як ми бачимо, CNN повідомляє наступне. За даними видання, організатори події зіткнулися зі складнощами через туристичний сезон, який саме досяг піку. Через це вибір місць для проведення такого масштабного заходу був суттєво обмежений. Анкоридж виявився єдиним містом у штаті Аляска із необхідними умовами для проведення саміту двох світових лідерів. Згідно з інформацією, військова база Ельмендорф Річардсон на північній околиці міста була визначена як найбільш відповідне місце для зустрічі, хоча Білий дім прагнув уникнути розміщення російської делегації на базі США, щоб уникнути можливих дискусій щодо символізму цього рішення. Білий дім сподівався уникнути оптику розміщення російського лідера та його оточення на військовій базі США, пише видання з посланням на джерела у Білому домі. Нагадаю, що Анкоридж – це найбільше місто Аляски, розташоване на березі затоки Кука та оточене горами Чугач. Це економічний і транспортний центр регіону, який пов'язує авіалініями Азію та Північну Америку. Завдяки м'якшому клімату порівняно із іншими частинами штату, місто є зручним як для проживання, так і для туристів. Але щодо останніх заяв від Трампа, дедалі більше експертів і політехнологів висловлюють свої думки. Таким чином, Борис Тизенгаузен також надав свої коментарі з приводу того, що з останнього говорив Трамп на міжнародній арені журналістам. Наскільки воно є, знаєте, абсурдним. Далі давайте послухаємо Бориса Тизенгаузена.
Что когда Трамп говорит «важные территории», это важные для, ну, в его понимании территории. То есть, скорее всего, это территории, которые важны с точки зрения добычи полезных ископаемых. Это часть Запорожской области, включая Мелитополь, Энергодар, Север Приазовья. То есть там залежи титановых руд, там цирконий, там ванадий, который в ракетостроении и атомной энергетике используется. Ну а мелитопольское месторождение лития вообще одно из крупнейших в Европе. То есть там у США потенциальный интерес. Я думаю, что Трамп не с точки зрения Украины важные территории, а с точки зрения вот собственных интересов. Сейчас просто США конкурируют с Китаем за источники титана и циркония, поэтому эти материалы, они как раз критичны для оборонки, ну а Китай активно их скупает. Ну а контроль над литиевым месторождением дал бы США вообще рычаг против Китая, который доминирует сейчас в поставках лития. Еще, я думаю, интересно взять в управление Запорожскую АЭС. Об этом шли разговоры, я думаю, вы помните. Ну и следующая встреча состоится уже между Зеленским и Путиным. Ну, Трамп сказал, что это будет либо две встречи Трамп, Путин, Трамп, Зеленский, либо уже вот все втроем.
И вот там были очень важные заявления. Он вчера так много наговорил, там откровенно очень странные вещи, сейчас мы к ним перейдем. Я могу ладить с Зеленским, но, знаете ли, я не согласен с тем, что он сделал. Очень сильно не согласен. Это война, которой не должно было быть. Зеленский получил одобрение на то, чтобы начать войну и убивать всех подряд. Но ему нужно одобрение на обмен землей. Будет произведен некоторый обмен землей, заявил Дональд Трамп. Ну, конечно, я как сейчас помню, что Украина на своей территории учения проводила, и потом как пошла в Курскую область и в Белгородскую, колонны танков просто двинулись на Москву. Ну, честно говоря, иногда просто удивляет упорство, с которым пытаются Путина в данном случае отбелить. Я понимаю, что за этим стоит. Перед переговорами сделать несколько комплиментарных заявлений, может быть, альфа-пенсионеру кремлевскому подмахнуть немножечко, но нельзя жонглировать и перевирать факты с такой темой, как война. Прежде всего, это неуважение к тем, кто Украину, свою страну защищает от оккупантов, кто погиб, защищая свою страну, и вообще обесценивание подвига украинского народа. Мы эту войну не начинали, мы бы жили мирно и счастливо, пока вот эта пустоглазая моль не притащила свой биомусор на нашу землю. И уж точно, поверьте мне, США сейчас не в той позиции, чтобы прогибаться под Россию. Это ж чистый поклон Путину в его тезисе «мы войну не начинали, мы ее заканчиваем». Это просто повторение путинского тезиса. Кстати, если Украина начала войну, то почему санкции тогда Трамп против России вводить собирается? Хороший вопрос, да?
Ось так, от, знаєте, прокоментував, в принципі, Борис Тизенгаузен те, що думає майже кожен українець.